Турель Mk.19 «Шабля» призначена для встановлення на ній автоматичного гранатомета Mk.19 40-мм для ураження живої сили противника, легкоброньованої техніки, транспортних засобів та підсилення лінії оборони. Коли військові отримують турель, вони отримують першочергово такий функціонал, як стрільба по видимих цілях, тобто це просто бачу ціль, уражаю. Другий і цікавий момент – це є стрільба закритої вогневої позиції по координатах. Плюс є функціонал коригування. Тобто, якщо перший постріл був пристрілочний і ми не поцілили в ціль умовно там 15 метрів, був недоліт, ми можемо в відповідному меню прописати цю відстань, і турель автоматично підніме ствол на якусь певну кількість градусів, яка буде відповідати тим 15 метрам, щоб наступна граната на 15 метрів долетіла далі. Софт повністю ми самі розробляємо з командою, це повністю наша розробка. То в нас це називається шабля Mk.19M, тобто саме позначка М означає, що це мобільна версія, яка монтується на різноманітні НРК та транспортні засоби. Тобто це може бути як Рись Про, так і інші НРК, які є у підрозділах.